Привіт! З вами Mosevych Олексій. І сьогодні ми на другому уроці і говоримо про те, що робити після того, як ви навчилися запускати сервер. Для того, щоб створювати свої власні таблиці і свої власні бази даних, вам потрібно запустити сервер. Але мало того, що його треба запустити, у вас можуть виникнути помилки. Щоб їх не виникало, натискаємо на Databases і створюємо New Connection. Тут обираємо Derby Jar, натискаємо Next, називаємо вашу базу даних, обираємо username та пароль. Можете натиснути Remember Password, щоб не вводити його мільярд раз. Після цього ви натиснете Next. По ідеї, без імені воно її не прийме. Класно. Загалом, так. Загалом ви зрозуміли, як створювати. Вводите нормальну назву, нормальний пароль і створюєте. Тепер, після того, як ви запустили вже сервер, ви бачите, що є у вас драйвери. Ви маєте про це знати, що Java DB Embedded і Java DB Network – це, власне, ці два драйвери, які вам у цій нелегкій справі підключити Java DB до проекту. Тепер ми натискаємо на Java DB Create Database, щоб створити нову базу даних. Щоб створити нову базу даних, ми це зробили і вводимо якусь назву. Наприклад, дуже люди люблять називати users. Введемо username @regosso і пароль 1, 2, 3, бо його треба повторити. Тут ви можете натиснути Properties і обрати якісь запобіжні заходи. От, власне, якщо у вас якісь помилки виникають з базою, то тут при інсталяції ви маєте подивитися уважно, чи все у вас тут добре. Для Derby має бути саме отаке налаштування. Program Files Java JDK, DB. А тут user Regos, ну, тобто ваша назва юзера вашого, і NetBeans Derby. Загалом так має бути. І коли ви натискаєте ОК, ви зараз побачите, що тут з'явиться четверта річ. Мала би з'явитися.
Є, з'явилось, бачите? Regosso on Regosso називається. Все, ми створили базу даних. Урок закінчено. Чекайте на третій урок, у якому ми підключимося до бази даних.